Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки окупації» і я його ведучий Ярослав. Я журналіст з окупованої Луганщини. У подкасті ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. Сьогодні у випуску ми розповімо історію Людмили, колишньої військової з Мелітополя, що в Запорізькій області. Разом із дітьми та чоловіком, який також був військовослужбовцем, вона пережила початок повномасштабного вторгнення Росії та застала окупацію міста. Невдовзі після захоплення Мелітополя окупаційні сили викрали подружжя та намагалися схилити їх до співпраці. Людмила відмовилася працювати на агресора, тоді як її чоловік прийняв пропозицію. Після цього жінка ще деякий час жила в окупації, перебуваючи у постійній напрузі та небезпеці, оскільки окупанти, які спілкувалися з її чоловіком, погрожували їй. На момент нашого інтерв'ю з Людмилою, яке відбулося у травні цього року, вона перебувала в безпеці в одній з країн Євросоюзу. Тоді Людмила дала згоду на публікацію своєї історії без збереження анонімності. Під час роботи над цим епізодом нам не вдалося зв'язатися з гостею нашого подкасту, і наразі ми не знаємо точно, де перебуває Людмила та чи вона в безпеці. Водночас ця історія розкриває реалії, з якими зіштовхнулися люди на тимчасово окупованих територіях, тому ми вирішили її опублікувати. Щоб не наражати на небезпеку Людмилу та її близьких, ми не розкриваємо особисті дані, а також змінили ім'я та голос жінки. Людмила розповідає, що до початку повномасштабної війни вона служила за контрактом у Мелітополі. Військова служба була невід'ємною частиною її життя. Ввечері після роботи вона поверталася додому, до своєї сім'ї, чоловіка та трьох дітей. Битва за Мелітополь, що розташований на півдні Запорізької області, розпочалася вже вранці першого дня повномасштабного вторгнення. Російські війська бомбардували місцевий аеродром, де базувалася військова частина. Людмила жила неподалік авіабази, тому того ранку її розбудили гучні вибухи.
В нашому рідному місті війна почалася о 5 ранку. Ми проснулися всією родиною від гучного вибуху. Так ми проживали біля аеродрому. І біля нас ще була військова частина, і воно почало все горіти. Полетіли самольоти, в місті вже був хаос, великі черги, вже нікуди ти Не міг не заправитись, ні щось зробити, не виїхати, бо колони йшли, йшли. І ближче до 4 вечора нам повідомили про те, що вони вже доїхали до нас. І десь за півгодини ми вже почули, як заїжджає техніка. Відчинивши вікно, я побачила, як по моїй вулиці йде колона з градами, бо в нас був виїзд і якраз було велике поле. Вони одразу ж вишукували гради і всю ніч вони гатили в сторону Запоріжжя. У нас будинок просто трясся, у нас все миготіло, все горіло. І в цей же вечір, коли зайшли російські війська, в нас залишилась Нацгвардія, ще й були великі бої. Вночі взагалі не спали, тому що було дуже гаряче. Діти в нас залишалися в підвальному приміщенні, але це не рятувало, тому що зверху них стояла машина. Ми розуміли, що воно не врятує.
Наша гостя поїхала в місто, щоб поповнити запаси продуктів. Там вона стала свідком того, як деякі місцеві жителі займаються мародерством. За словами жінки, мародерство спровокували росіяни.
Наступного ранку ми побачили своє місто в іншому ракурсі, тому що загарбники повідчиняли всі магазини, вимкнули світло. У нас не було ні опалення, ні газу, ні води, нічого. Потрібно було їхати, хоч щось здобувати. Коли ми потрапили до міста, то було жахіття. Всі мародерили, вони все відчиняли і добровольно всім дозволяли оттуда все виносити. І буквально за одну добу наше місто перетворилось з прекрасного, файного, цвітущого, страшне, все було розломане, дуже було тяжко. Вони побили всі банкомати, і ми опинилися дуже в складній ситуації, бо нема ні грошей, троє дітей, вони хочуть їсти, а нема навіть води питної. Через 2 доби вже і сусіди допомагали, і родичі до нас їздили, привозили нам хоч щось.
Окупація Мелітополя розпочалася з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами Людмили, російські війська поступово захоплювали в місті державні установи, військові об'єкти та інші підприємства.
Перше, що вони захопили нашу налогову службу, вона знаходилась в центрі міста. Вони одразу ж зайшли, забрали наш військкомат, поліцію. Все зосередження, всі колони, вся їхня техніка, весь тил, він завжди перебував на аеродромі. А так як я близько до нього живу, я бачила кожен день колони, бензовози, люди, вони всі направлялися в ту будівлю нашу. Потім вони захопили наш паспортний стіл. На другий чи третій день вони проїхали по всіх військових частинах, позабирали нашу техніку, що залишилася. Вони стали там, на тих базах. Я так розумію, що ті, які були не дуже там високих рангів, взагалі їм в полі збивали як домики, вони палили це багаттячко і сиділи там. Всі заправки, які були в місті, вони одразу ж зайняли і зробили там свої перевалочні пункти.
Їм було там дуже файно, там і тютюн, і алкоголь, і їжа, і воно все було зайняте, і туди не можна було під'їжджати, бо зразу тебе розворачували, хоча всі люди шукали хоча б той же дизель, заправитися якось. Одразу показувало, що на розворіт. Через тиждень вони почали займати наші готелі, сауни. Хлопці вже обжились, побачили все, і вони вже почали в іншому ракурсі. Наше місто перетворилося просто. Все, що було добре, файне, це було їх. Все, що наше, це маленьке, зламане і без нічого.
Жінка розповідає, що багато місцевих жителів не підтримували війну та окупацію. У перші тижні мелітопольці не боялися відкрито висловлювати свої проукраїнські погляди. Вони виходили на масові мітинги проти війни та окупації. За словами нашої співрозмовниці, через страх перед російськими військовими опір у Мелітополі поступово згасав.
Навіть я ходила, коли вони підійдуть, я завжди старалася їм показати, що я до них погано ставлюся. Я ніколи не посміхалася, і все наше місто, воно було обурене, тому що воно було наше, воно було файне, квітуче, і тут прийшли якісь мужики в формі, вони завжди були п'яні, вони завжди були під чимось, вони були як в дурмані. Були такі випадки, що в місті зупинили машину, а воно стоїть з автоматом, воно пливе, і воно не знає навіть, де крок той переключити, щоб не стрільнуло в ту же машину, в ту ж дитину. І поэтому наше все місто вони виганяли, вони підходили, їх і виганяли, і жінки на них кричали. У нас такий риночок, от вони їдуть, у нас дівчата виходили, продавці кричали «Слава Україні!» От прямо до них. І вони ніколи не боялися. Але потім, коли почали люди зникати, коли вони могли стоять на перехрестку і кажуть, хочеш, я оцього чоловіка пристрелю? Воно дійсно стріляло по ногах людям, йому смішно. Потім вони почали мародерити, що вони з хат все виносили. Боже, ми надивилися таке, що просто вони під'їжджають на цьому танку чи БТРу, і воно туди гребе ці стиральні машини, все-все. І от коли вони вже почали показувати, що вони хазяїва тут, тоді вже люди почали менш з ними конфліктувати, тому що розуміли, що можна погано закінчити.
Однією з проблем в окупації для Людмили був пошук продуктів. Щоб нагодувати родину, вона ходила на місцевий ринок. Там жінка бачила стихійні точки торгівлі, де розпродавали товари, які були розкрадені з місцевих магазинів під час мародерства.
В плані побуту то було жахіття, я не застала ще ці 90-ті роки, коли все це було. І коли я вперше вийшла просто на ринок, все на підлозі, тут тобі борошна, тут тобі цукерки. Обурювало те, що наші люди наживалися на нас самих, вони грабували ці магазини, потім вони викидували це все на підлогу, вони продавали це все за великі кошти. Війна одразу показала багато поганих облич.
Наша гостя зазначає, що гроші в окупації швидко закінчувалися. Оскільки банкомати вже не працювали, їй доводилося обмінювати готівку за високими відсотками.
Вже потім відкрили обмінники, ми під великі проценти стояли по 3, по 6 годин. І ти залишаєш дітей вдома, воно все бахкає, воно все горить, вони їздять, не знаємо куди і на що. Ти повинна кинути дитину, тому що ти не зможеш зняти кошти, не зможеш її прогодувати. І ти стоїш, воно горить, воно все сверкає, і ти не можеш не тут кинути цю чергу, і домой не поїдеш. То було дуже важко. Потім вони закінчуються. Треба думати далі, і ти зрозуміла, що працювати на владу ти ніяк не можеш. Ми вже дійшли до того, що ми продавали майно на ринку, генератори в нас були, там ще щось. Просто йдеш до друзів, кажеш, купіть, то ми не прогодуємо. Був такий час, що ми один чайний пакетик вони заварювали цілий день, тому що ми розуміли, що ця пачка чаю повинна бути там 2 тижні, а не одразу. І було дуже важко пояснити дитині, чого вона не може взяти. Коли вона жила і в неї все було, коли ми знали, що ми там в 9 вечора могли поїхати до магазину, скупити.
Перебуваючи в окупації, жінка відчувала напругу через те, що вони з чоловіком були військовими. Одного дня наша гостя усвідомила, що рано чи пізно окупаційна влада може зацікавитися її родиною.
Ми зустріли нашого колишнього військовослужбовця, він каже, а до вас ще не приходили? Ми ні. А до мене вже приходили, весь дім перегорнули, він там через кришу тікав, ну врятувався. І ми зрозуміли з чоловіком, що скоро дійде черга й до нас. Ну і так і трапилось у недільний ранок. Ми з дітьми були на ринку, скуплялися, і нам дзвонить номер нашого колишнього військовослужбовця. Коли я взяла трубку, там був чужий чоловік, який казав, що мені терміново треба під'їхати там біля аеродрому, в магазин, я должна туди прибути. Я кажу, ні, хлопці, в мене машина з дітьми, я не під'їду, тому що це загроза їхньому життю. І вони кинули трубку, я доїхала додому, подзвонила своїм батькам. Мої батьки швидко відреагували, вони забрали дітей і через півгодини подзвонили і сказали, що в нас є інформація, що на вас записано автомат, у вас є зброя, ви повинні все це, і навіть знали, що в нас є учбова граната, що я повинна з чоловіком все це одягнути на себе, у нас були бронежилети, і що ми повинні вийти, лягти на підлогу, і зараз за нами приїдуть. Ми відчинимо, то вже будуть розмовляти по-іншому.
Росіяни вивезли Людмилу з чоловіком на аеродром, де загарбники облаштували військову базу. Там жінку чекали допити, під час яких окупанти намагалися змусити її до співпраці.
Вони під'їхали на Тигрі, вся вулиця була в шоці, і ми ж виходимо всі у зброї, в бронежилетах, лягаємо на цю підлогу. Вони вдягли нам мішки на голову і відвезли. Ну, я вже розуміла, що це 25-ка, наш аеродром, бо в них там база, і всі полонені, що там були, вони всі там. Коли зняли вони цю торбину з мене, я побачила, що в кімнаті стоїть стульчик і два хлопця. По шевронам я зрозуміла, що вони лейтенанти, і в них вже був папер в руках, і вони кажуть, ну що, розказуй. Я говорю, ну так а що розповідати, якщо у вас вже є досьє? А вони, ну ми перевіримо. У мене була посада секретна в частині, їх дуже це зацікавило, що я володію якоюсь секретною інформацією. Вони допитували, вони часто підходив хлопчина і бив мене папкою по голові, коли не подобались відповіді. І так це продовжилось години 3. Вони просто знущались, вони мені погрожували, що я щось погано закінчу, що їм пристрелити мене, то нічого не варто моє життя. В кінці вони допиту, вони кладуть мені аркуш і кажуть, ну пиши, нам такі співробітники підійдуть. Ти дуже гарний діловод, і будеш розбирати ваші там, все, що вони з частин назбирали, що я буду це сортувати. Я кажу, я не згодна. Ну, за що і мене дуже сильно побили. Били вони мене довго, повідбивали мені все, що можна, повидрали все волосся, і посадили мене в машину і викинули просто в поле.
Наша співрозмовниця повернулася додому і побачила, що її чоловіка досі не відпустили.
Я йшла просто пішки, вся в крові, вся брудна. Я прийшла додому, чоловіка нема. Сіла я і сижу, щось за нього переживаю. Він ще й чоловік, ще й офіцер. Ну, мого чоловіка привезли цілого, неушкодженого, ще йому кошти вдали, кажуть, своїй жінці щось купиш, бо вона там трошки пом'яла. Він приїхав в дуже файному настрої. Ну, я зрозуміла, що він все ж одно підписав цю бумагу, бо його і не били. Як забрали, так і привезли. У мене в той момент емоції в мене були вже до нього дуже негативні. У мене брала лють за те, що як він міг так поступити. Потім після хвилі цієї люті мені було і боляче, і образливо. Що чесно, то я й досі живу з цим.
Людмила розповідає, що після того, як її чоловік погодився співпрацювати з окупаційною владою, він почав товаришувати з загарбниками. Росіяни приїжджали до них додому, щоб розважитися та відпочити. У такі моменти жінка разом з дітьми йшла з дому.
І з того дня кожного ранку до нас приїздило ФСБ з пакуночками, з даруночками. Як я не казала чоловіку, все, що отак от дається, все потім погано скінчиться, я це не підтримую. У нас почали скандали в тому плані, що я включаю Зеленського, слушаю новини, він приходить, включає тут ці новини, у нас вже і діти бачать, що у нас вже просто сварки вже за пульт. Вони кожен день приїздили, він їх годував, до них ставився дуже добре. Вони одразу як під'їжджали, в нас стояли камери в будинку, і мені діти кричали: «Мама, ми йдемо». І ми збиралися все, і просто йшли, просто по вулицях. Там у нас була там занедбана така ділянка, ми сиділи там і чекали, коли поїде ця злощасна зетка. Вони могли приїхати в обід на борщик, а так як в нас в будинку були бесідки, качелі, пруди, їх це дуже влаштовувало, і вони приходили як до себе додому, і було байдуже, сплять мої діти, вони гарлали, музика.
За словами нашої співрозмовниці, вона розмірковувала над тим, що робити далі. Жінка розуміла, що потрібно виїжджати, і навіть зв'язувалася з друзями, які вже були за кордоном, але Людмила не встигла врятувати себе.
В один прекрасний вечір вони приїхали на шурпу, там було дуже багато абхазців, і вони сиділи, зловживали спиртними напоями, і я чую, що вони кажуть, ну зараз вона прийде, розмовляють з нею останній раз. Якщо вона не розуміє, що вона повинна прийняти, її тут не місце, тобі треба буде її здихати. Ну, і коли я підійшла ближче, я одразу вже отримала, чоловік в мене кинув чаш. Я отримала удар по обличчю, і вони почали мене бити. Били всім, чим можна, і дровиняками, де вони то палили, і мангальницею. У мене сину було 14 років, він почув, що я кричу, він прибіг і просто мене взяв отак, от я не знаю, як вони його не вдарили, нічого, ну вони вже бачили, що я вже повзу. І він знав, де в нас тривожна валізка, там, де є хоча б папери. І він взяв цей рюкзачок, комендантська година, я з трьома дітьми полуголими, ми біжимо і ховаємось по всім кустам, а вони ще виїхали на нашій машині і їдуть, цими фарами світять. Я вся в крові, діти просто в шоці були.
Після втечі з дому Людмила разом із дітьми ще тиждень переховувалася у квартирі друзів. Вона майже не виходила з укриття, бо боялася натрапити на знайомих чоловіка. Лише зрідка жінка ходила до крамниці, щоб купити дітям щось поїсти. За словами нашої гості, діючий на той момент міський голова Мелітополя Іван Федоров допоміг їй виїхати. Він знайшов перевізника, який відвіз маму з дітьми до міста Василівки, звідки можна було дістатися на підконтрольну Україні територію.
І в 6 ранку ми з цією валізкою, всі брудні, всі грязні, у нас нема нічого, нас забрали до Запоріжжя. І саме страшне то було на Василівці, коли нас привезли, там колони по 12 рядів, люди там вже живуть, і я розумію, що моєму чоловіку не стане зі своїми друзями зараз сюди під'їхати, ну пошукати, і подзвонити по рації і сказати, а там нема такої. І ці 5 годин, поки ми там стояли, я не знаю, в мене все життя перед очима пролетіло, тому що я кожні 5 хвилин, коли під'їжджав їхній бусик, я розуміла, що я можу зараз закінчити десь там. Але все файно обійшлося, у нас був осмотр, вони все перевіряли, вони крутили, вони підходили, чіплялися до моєї доньки, хоча вона маленька, нічого взагалі не могла такого відповісти. Єдине, що я попрохала дітей, я говорю, якщо питають військові, чи ви знаєте, чи щось, моя мама завжди була домогосподаркою.
Людмила зупинилася в Запоріжжі, але й там не відчувала спокою, адже отримувала погрози від чоловіка та його друзів.
Коли я приїхала до Запоріжжя, все одно моє життя не продовжилося в якійсь щасливій ноті. Кожен день мені дзвонили. Його друзі на той момент мали змогу їхати до Запоріжжя, повертатись в Мелітополь. І вони всі дзвонять, кажуть, ну ми зараз тебе знайдемо, це не питання, ну, це питання часу, ми тебе знайдемо, ми тебе вб'ємо, все одно ти свідок. А я звернулася до контррозвідки, з якою я колись працювала, до своїх друзів, попрохала їх написати заяву. Я написала одразу ж заяву на чоловіка, що він колаборант, що він чітко підтримує страну агресії. Все це для нього дуже приємно. І мені теж порадили все ж таки виїхати на певний час за кордон і взяти тут якусь допомогу, убіжище отримати.
Жінка прислухалася до поради друзів і разом із дітьми виїхала з України до Євросоюзу. Проте чоловік продовжував тероризувати Людмилу і там. Він погрожував не лише їй, а й близьким нашої співрозмовниці, які залишилися в окупації.
Все одно рік мене постійно тероризував мій чоловік, він змінював номери, він поїхав до моїх батьків з автоматчиками, вони забрали всі мої речі, всі мої документи, папери, все він передав їм. А згодом з його телефонних дзвінків я знала, що мені дали 7 років, так як я не підтримую. А мені туди просто ніяким кордоном навіть підходити не треба. Вони дзвонили мені, постійно погрожували, що якщо я тільки з'явлюсь на кордоні, вони мене підвісять на першому кутку, і вони будуть мене розстрілювати, терзати. Ну і отак от я прожила рік. Я дізналася, що мій чоловік там працює в поліції, він там дуже велика посадова особа. Незважаючи на все це, він мені ще присилав фото, який він гарний формі. Все він мені розповідав, яка я дурепа, що я залишила таке файне місце.
Згодом Людмила дізналася, що її чоловік загинув. За словами жінки, до цього можуть бути причетні окупанти.
Я дізналася, що мого чоловіка вбили, його звільнили, і через тиждень він загинув при дивних обставинах. У домі він пролежав місяць. Через місяць вже сусіди не могли терпіти, бо сморід був маморівний. Вони подзвонили в поліцію, і поліція приїхала, його ж друзі, його ж і пакували в той пакетик. Наскільки мені стало відомо, його отруїли алкоголем. На фоні алкоголя тіло дуже швидко розлагається. Його взагалі не возили, не дивилися від чого, причина смерті там невідома. Його просто поховали в закритій труні. І на тому все.
Людмилі також відомі інші випадки поневолення українських військовослужбовців на окупованих територіях.
Я підвозила свого військовослужбовця з нашим медиком, з нашої частини. Я їх тільки залишила, я виїжджаю з повороту, я дивлюсь, що щось дивне в оточенні, тому що там зетка, там зетка, там якісь хлопці сидять незрозумілі. Я дивлюся у дзеркало і розумію, що то прийшли по нього. Вони постучали йому в віконце, він на першому поверсі жив. Він відчинив, і його отак от взяли, прям кинули то донизу. Її забрали теж його то под руки, її якось так штовхали. І згодом, то було 9 травня, я його зустріла в місті, він каже, 6 діб тримали нас вдвох, розділили, зрозуміло, 6 діб мене били, знущалися наді мною. Теж дуже побили, а вона така тендітна дівчина. Потім я її 2 тижні як зустрічала, на неї живого місця не було, теж вона вся побита, вони б'ють завжди по голові, по цих органах. А її тримали 4 доби, знущались над нею, а його от чуть більше. І теж всім ви повинні з нами співпрацювати. Чи життя не буде, чи щось. Завжди були одні й ті самі погрози. Дуже багато наших військових, всі побували, всіх били, знущались. Всі, хто там залишився, ми всі пройшли це. Ми були як в перших рядах.
Наша співрозмовниця розповідає, що до російського вторгнення її родина жила в достатку, а життя Людмили було різноманітним і успішним. Проте тепер їй важко згадувати довоєнні часи, адже, за її словами, після всього пережитого вона втратила все.
Я залишилася взагалі без нічого. Я маю статус вдова і не можу навіть це підтвердити, бо окупація. Мої батьки мали спробу поїхати туди, а вони, як подивилися на фамілію, кажуть, та ні, хай приїжджають, її вже чекають. Наразі будинок з абхазцями в мене, машина теж давним-давно поїхала кудись. Все, що я маю, тільки спогади про колишнє життя. І воно дійсно розділилося на до і після. І то до мені таке моє враження, як його не існувало. Мій мозок, він якось формує це вже просто як спогади, які ніколи не повернуться. Дякувати Богу, залишилися тільки діти. Добре, що вони здорові, в мирі та в достатку, та в добробуті, але, на жаль, не в нашій країні.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо у вас є власна історія, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати нам, ви знайдете в описі. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про нас друзям. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту. Новий епізод вже скоро.